Я хочу передати велике вітання із Німеччини від міста Брауншвейг, від мерії і міста Люнебург, які подарували у цей важкий час для нашої країни оці чудові машини. І з надією на швидку перемогу нашої рідної України. І вони серцем знаходяться і душею тут, у Білій Церкві.
Білоцерківська громада дуже вдячна за сприяння німецькому товариству міжнародного співробітництва ГІЗ, уряду Німеччини, меру міста Брауншвейг доктору Торстену Корнблюму та меру ганзейського міста Люнебург Клаудії Каліш.
Два слова про Андрея Новотні, який просто захворів Білою Церквою. Дійсно, це люди, які кожен день думають про Україну.
Хочу подякувати німецьким містам, які допомагають нашому місту, особисто Миколі Дашкевичу, тому що без нього також би нічого в нас цього не відбулося. Звісно, що в цей важкий час, хоч місто наше фінансово спроможне, але кожна допомога для нас дуже важлива, тому що сьогодні видаткова частина в нас більше зосереджена на військових е- потреби. Тому допомога в кожному секторі економіки якомога дуже важлива для нас.
Хай вони служать на Білу Церкву, от, і хай, як кажуть, приносять нам завжди тільки те, що ми задумали, щоб все вони використовувалися вони по призначенню. Тримайте, будь ласка, це ключі мирна ціля.
В, в мирних цілях.
Це цей автомобіль і оце цей автомобіль трошки більший. <laughs> Все.
Дякую.
Удачі вам, будьте здорові.
Дякую.